Всім всім привіт! Сьогодні з вами Влад. Уряду оленятко. У наборі є шнурівка. Є оленя. Кольоровий плащ. Є багато завдань.
У наборі є двадцять яскравих карток завдань, які зацікавлять вашу малечу. Дитині потрібно обрати одне із завдань або ж проявити фантазію і нанизувати плашки на шнурівку та прикріплювати їх до оленяти.
А іншою ручкою тримай за хвостик. Хвостик супер. Іншою ручкою тримай і в інший отвір. Де в нас червоне сердечко має бути? Подивись на завдання. На завдання глянь.
Ось тут. Ось тут.
Гра «Шнурівка Оленятко» сприяє розвитку дрібної моторики, координації рухів, уваги та посидючості. Вашій дитині обов'язково сподобається нанизувати фігурки на шнурівку та створювати різноманітні композиції. Гра є екологічною, надійною та дуже цінною іграшкою у розвитку дітей різного віку.